Для комунікації. От, ну, це моя думка. Я помиляюся, от це, да, безумовно, ворожа мова, але для комунікації
А з ким саме? З українцями?
з іншими народами, наприклад, грузинами, чи, наприклад, азербайджанцями,
Ну і так питання тебе. Як ти перетинаєшся так з грузинами часто, з вірменами? Може, з казахами часто Так, з іншими народами, так.
з іншими народами. От, наприклад, я колись працював в Польщі, колись
Ні-ні, в Україні, в Україні.
час від часу, я признаюся, ну просто якби є час від часу комунікації, оце от є.
Ну, так що, ну, розумієш, там якісь конференції, працював з конференціями, тобто приїхало до тебе 5 вірменів, 5 таджиків, 5 дагестанців, 7 чеченців.
Тому, ні, я розмовляю, да, я працював, да. Було таке випадок.
Ну, всі окуповані кацапами республіки, і ти там в Україні, живучи в Україні, ти там стелишся під ними там.
Ну, не так багато. Ні, скоріше, як обмін комунікацією.
Ну так, ну.
Я розмовляю українською, ну, якби це моя природна мова. Ну, точніше, ну, навчаюся все одно.
Ну, ти бачив колись, щоб німець стелився, якщо приїхав чеченець до нього чи дагестанець? Чи поляк стелився, чи француз.
Я не був.
Наприклад,
Ну, поляки це окрема історія.
до француза приїхав англієць, а француз знає англійську. І тут француз у Франції така подстілка, і давай щебетати француз англійською.
Це вже вороже.
Як ти думаєш, для чого, чому?
Ну, це
От тепер тебе задаю доросле тобі питання, якщо ти дорослий чоловік. Можеш відповісти, може мені це відповідь не сподобатись, як дитяча може бути така. Чому інші народи європейські, коли в гості до них приїжджають інші країни, народи, не стеляться під них, а в країні говорять цією мовою рідною?
Ну, особисто я розмовляю українською, це раз. Я розмовляю українською, це для мене
Ти чув питання? Ти чув питання?
чув.
Давай відповідай. Якщо хочеш.
<laughs> Це для мене просто мова комунікації, зв'язку з іншими народами.
Тому що ці народи мають повагу до себе в першу чергу. Вони мають повагу до своєї культури.
Ну да, согласен.
А якщо ти не маєш поваги до своєї культури і стелишся як проститутка під кожну хуйня, яка до тебе приїде, то гріш тобі ціна.
Тобто,
Я цих
якщо стоп,
людей називаю толерастами, і з ними країну точно не побудуєш.
для мене мова — це обмін інформацією, язик. Наприклад, язик, мова, да. Я розмовляю українською, для мене це рідна мова, я вважаю, що вона повинна бути домінувати, як ніяк.
Та як домінувати, як завдяки тобі вона не домінує?
Документація, культури.
Завдяки тобі до тебе приїжджає в гості, і ти зразу стелишся під нього.
А я тут. Це що от тут це? Якщо, наприклад, я працюю в колективі, де
Ну і що? І що? Вони в тебе в гостях.
з різних, от, наприклад, мені треба критично
А є міжнародні, а яка міжнародна мова?
англійська, французька, німецька,
Назви мені 4 міжнародні мови.
так, китайська, мандарин, англійська, французька, німецька.
Все.
Просто як засіб комунікації, на жаль, бо що,
Ну, як засіб комунікації.
ну, мені потрібно максимально швидко інформація від іншої людини. Якщо вона не знає інформації на моїй мові,
Ну і що? Розумієш? Є отакий рівень комунікації, а є отакий рівень комунікації.
це різ... Стоп, стоп, стоп.
Це є рівень плінтуса комунікації, як ти запитаєшся, how much is the year? Оце це рівень плінтуса.
А
А якщо ти десь в такому рівні знаходишся, то ти спілкуєшся на рівні міжнародному, розумієш?
якщо людина,
А то скільки тобі лет, то рівень плінтуса.
ну, стоп, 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 минуточку назад.
Ну?
Якщо мені треба быстро, швидко, быстро, по барабану, все равно, з людиною інформації, достати максимально быстро інформацію,
З ким? З ким? З ким? Ти розумієш, якщо ти в інформаційному просторі знаходишся, комунікуєш зі світом, ти маєш знати англійську, німецьку і ще якусь мову. А якщо ти на рівні плінтуса, ти можеш спілкуватися мовою гівна, мовою окупанта.
ну,
Оцей рівень мова окупанта. А оцей рівень іспанська. <laughs> Слава Україні! Оце от.